Чи потрапляли ви в якісь страшні ситуації, які не піддаються розумному поясненню? У моїй спальні були невеликі двері, які вели на горище. Я там жив з одинадцяти до тринадцяти років. Якоїсь миті для мене стало звичною справою зачиняти ці двері кілька разів на тиждень, коли я заходив до своєї кімнати. Я не надто задумувався про це. Мені здавалося, що моя мама просто забуває зачиняти їх, коли спускається з горища. Через деякий час я припустився фатальної помилки, пожартувавши з цього приводу, коли моя мама дорікнула мені за те, що я розкидаю речі. Я сказав, що вечора мені доводиться зачиняти за тобою двері на горище. Може, ти почнеш робити це сама? І вона сказала мені, що кілька місяців не підіймалася на горище. Я спитав брата, він теж туди не ходив. Запитав у батька, та сама фігня. Після я почав приділяти цьому більше уваги. Дивився, чи вони зачинені вранці, перевіряв після школи, заходив подивитися перед вечерею. Коли йшов спати, двері знов були відчинені. Близько двох місяців я міркував, робив припущення, ставив експерименти. Я вирішив, що зможу щось зрозуміти, якщо залишу їх відчиненими. Поглянув на двері перед тим, як піти до школи, перевірив одразу після неї. Вони були відчинені. Перевірив після вечері, теж без змін. Чекнув ще перед тим, як лягти спати. Все так само. Лежу в ліжку, не можу заснути, бо думаю тільки про ці кляті двері. Вирішив знову перевірити, що там відбувається. Подивився у бік дверей на горище і побачив обличчя, яке дивилося на мене. Чкурнув униз, розбудив батьків, брат сміявся з мене. Ми з ним помінялися кімнатами, а через півроку ми переїхали в інший будинок, більший за цей. А стару хату придбав наш новий шкільний вчитель фізики разом із його дружиною. Я міг усе це забути і списати на багату дитячу уяву, але в останній рік навчання в школі я дізнався, що цей вчитель фізики дуже крутий. Фізика стала моїм улюбленим предметом, а він став моїм улюбленим викладачем. Наприкінці року ми з другом взяли нашу відеокамеру і пішли гуляти містом, знімаючи всякі дурниці. Так ми опинилися перед нашим старим будинком і вирішили подивитися, як він виглядає зсередини тепер. Цікаво було ходити по ньому та все знімати. Я розповідав про речі, які були зроблені ще руками мого батька, і що нові господарі нічого не змінювали на свій лад. Потім дружина фізика повела нас на гору, щоб показати кімнату, яку вона переробила під свою швейну майстерню. Я жартома запитав, нічого дивного в цій кімнаті не помічали? Її обличчя стало білим, як сніг. Прямо на камеру вона запитала, що я маю на увазі. Я намагався пожартувати, але потім розповів усе про двері на горище. Вона сказала, як щоразу, коли вона приходить сюди шити, ті двері стоять відчинені. Потім вона розповіла, що на другий день після переїзду їхній пес, німецька вівчарка, забіг до кімнати, але ніяк не хотів її полишати. Він почав заливатись гавкотом, і його неможливо було заспокоїти. Потім він вистрибнув у вікно, приземлився на даху над ганком і втік геть. Пес не повертався аж до наступного дня, і з того часу навіть не наближався до тієї кімнати. Спочатку я хотів показати це відео батькам та братові, але потім дійшов висновку, що краще їх не турбувати.
Мені наснилося, що мене душать, а коли я прокинувся, то виявив, що мої руки були зімкнуті навколо моєї шиї. О Боже, це пробудило в мені спогади, які не поверталися до мене дуже давно. Мені наснився поганий сон, і я прокинулася від того, що мої зап'ястя боліли насправді. Виявилося, що мій тодішній хлопець міцно стис їх, бо я намагалася задушити його уві сні, і йому довелося вириватися з моїх рук. Досі не розумію, чому мені спало на думку його душити. Я живу в кондомініумі, і у нас дві квартири, одна на сьомому поверсі, інша на восьмому. Для того, щоб потрапити з однієї в іншу, потрібно вийти в коридор, піднятися або спуститися ліфтом чи сходами. Одного вечора у нас на горі скінчилося морозиво, і моя мама веліла мені сходити вниз, де стояв морозильник. Я взяла ключі та пішла на сьомий поверх, і так як всі вже сіли вечеряти, там нікого не було. В цій квартирі було дуже темно, але я помітила, що хтось сидить на канапі. Я увімкнула світло і побачила, що то мій батько. Це було трохи дивно, але я пішла за морозивом і спитала його, чи є у нього ключі. Він нічого не відповів. Я знизила плечима і подумала, якщо він увійшов сюди і зачинив за собою двері на замок, значить у нього точно є ключі. Повернулась нагору і побачила, що батько сидить за столом та вечеряє з усіма. Я злякалася і запитала його, як, чорт забирай, він зумів піднятися так швидко. Але всі сказали мені в один голос, що він нікуди не йшов весь той час, поки я була внизу. Я відповіла, що це неможливо, тому що я щойно бачила його внизу, але ніхто мені не повірив. Більше я не ходжу одна вниз. За часи навчання в універі я жив один у невеликій затишній квартирі студії у досить пристойному районі. Я спокійно міг посеред ночі піти в цілодобовий супермаркет або в Макдональдс. Нерідко це відбувалося після дванадцятої ночі і до третьої ранку, тому що я сова. Якось я писав есе до другої ночі і зрозумів, що мені хочеться їсти. Під рукою не було харчів, з яких можна було швидко собі щонебудь приготувати, тож я вирішив сходити в супермаркет і купити пиріг або ще щось. Та тільки но я відчинив двері, мене охопило задушливе почуття страху. Моє серце почало шалено калатати. Я весь тремтів. Я постарався переконати себе, що все це нісенітниця, і вийшов з дому, маючи намір йти будь-що, але далеко я не зайшов. Мене охопив жах, причин якого я не міг зрозуміти, але й подолати його не зумів. Я забіг назад у будинок і вирішив обійтися сухими пластівцями. Наступного дня я дізнався, що кілька п'яних чоловіків вчинили бійку на перехресті біля супермаркету. Вони побили когось із мого університету. Я не можу пояснити це, але мені здається, що якби тієї ночі я проігнорував почуття страху і таки пішов у магазин, щось жахливе могло статися і зі мною. Я тоді навчався у школі і на перерві тусувався з другом у шкільному подвір'ї. Він кидав м'яч у кільце, а я сидів на асфальті та грав у Nintendo ді сі. Пам'ятаю, що він запитав мене, як я вважаю, чи зможе він влучити в кільце з середини поля. Я відповів йому, не відриваючись від гри, що варто спробувати, але навряд чи це в нього вийде. Раптом мій тато запитав мене, про що це ти?
Я озирнувся і побачив, що сиджу на килимі нашої вітальні поруч з батьком, а на вулиці вже темно. При цьому я сиджу в такій самій позі, граю в ту ж гру, проходжу той самий рівень і на цьому рівні стою на тій же позиції. Більше нічого незвичайного того вечора не сталося, але я не став нікому про це розповідати. Хоча зараз, коли я те згадую, мене дрижаки беруть. Довгий час я вважав, що це мені наснилося, але тепер я розумію, що це зовсім не було схоже на сон, ба більше я ніколи не запам'ятовую свої сни настільки чітко. Коли мені було шість років, я мала кота на ім'я Бастер. Насправді це був кіт мого відчима, але так як раніше у мене ніколи не було котанів, я вважала Бастера своєю власністю. Маю сказати, що Бастеру не подобалося, коли його обіймали та діставали маленькі діти, тому він ненавидів мене. Він як міг уникав моїх пестощів. До того ж ми не тримали його весь час у будинку, тому він більшу частину дня проводив у дворі і повертався тільки під вечір. Одного разу Бастер не прийшов додому. Ми завжди годували його саме ввечері, тому я занепокоїлася. Крім того, у нашому окрузі завжди було багато койотів. Мої батьки старанно уникали теми його зникнення, але я не зрозуміла їхніх натяків. Тієї ночі, коли я вже засинала, Бастер застрибнув на моє ліжко. Він ліг поруч із моєю головою і навіть дозволив мені себе гладити, доки я не заснула. Чесно кажучи, я була в шоці, тому що він ніколи такого раніше не робив. Наступного дня я, задоволена, спустилася вниз і похвалилася батькам, що тепер знаю, що Бастер любить мене, бо він спав поряд зі мною вночі. Батьки спантеличено подивилися на мене, посадили поряд із собою і розповіли, що минулої ночі вони вийшли на двір і знайшли тіло Бастера на алеї за будинком. Вони вирішили, що його вбив койот, але він точно був мертвий, а отже не міг спати на моєму ліжку минулої ночі. До сьогодні я вважаю за краще думати, що Бастер просто хотів попрощатися зі мною і подякувати мені за те, що я любила його так, як могла і вміла, будучи ще нетямущою дитиною. Я впевнений, що у будинку, де я жив деякий час, були привиди, дивні речі коїлися. Наприклад, мені завжди здавалося, що за мною хтось спостерігає, коли я лишався самотою в кімнаті. А коли двері в коридор були відчиненими, клянуся, я нерідко бачив краєм ока, як хтось проходив повз мою кімнату. У нас було дві кішки, і іноді вони спали в моїй спальні. Бувало, вони обидві раптом схоплювалися та починали насторожено дивитися на двері, і сиділи так досить довго. Таке траплялося дуже часто. У нашій ванній кімнаті була полиця, на якій сестра тримала свою косметику. Одного разу всі речі з цієї полиці впали в раковину, яка була на відстані близько п'яти сантиметрів від полиці. Сама полиця не падала, а продовжувала висіти, тож здавалося, що косметика сестри сама якимось чином застрибнула в раковину. А якось посеред ночі комод моєї сестри, якому було, мабуть, років сто, якщо не більше, що належав ще нашій бабусі, просто перекинувся. Комод той важив дуже багато і був міцніший за танк. Сестра зізналася, що чула звук, ніби хтось його штовхає. Мама і сестра часто лаяли мене за те, що я тихо крадусь по хаті і лякаю їх. Тільки коли це відбувалося, мене насправді не було вдома, або я сидів у своїй кімнаті. Вони казали, що бачили тінь чоловіка приблизно мого зросту.
Якось ми зустрілися з колишньою господинею, і мама, наче між тим, запитала її, чи траплялося щось дивне в будинку, коли вона там жила. Жінка заплакала і сказала, що ніхто їй не вірив, але за неї такі випадки траплялися часто. Приблизно у цей час я з'їхав із цього будинку і ні на мить не пошкодував про це. Багато років тому моя мама почала зустрічатися з одним парубком, назвемо його Джей Бі. Через кілька місяців він запросив маму, брата і мене провести вихідні з ним і його сином у маєтку біля озера. Будинок був розташований на озері Мічиган, але в менш населеній місцевості, що дуже круто. Ми приїхали туди, і раптом я відчув якийсь страх. Це був невеликий двоповерховий будинок, триповерховий, якщо враховувати горище, на першому поверсі якого були розташовані вітальня, їдальня та кухня, а на другому дві спальні. Будинок був побудований ще його дідом, який проживав тут більшу частину свого життя, працюючи кравцем у містечку неподалік. Ми піднялися на горище, щоб забрати звідти пляжне приладдя, яке Джей Бі зберігав там, аби його не довелося привозити із собою щоразу. Коли ми увійшли туди, я помітив у кутку вкриті пилом та павутинням вісім манекенів, деякі на повний зріст, деякі до пояса. З огляду на те, що в цьому будинку жив кравець, нічого незвичайного у цьому немає. Я і син Джея Бі спали на дивані у вітальні, бо нам не вистачило ліжок. Близько опівночі я почув скрип сходів. Я подумав, що це була моя мама, яка вирішила перевірити, чи спимо ми, і сказав синові Джея Бі не шуміти. Сам вимкнув телевізор і сховався під ковдрою. Протягом кількох хвилин усе було тихо. Я визирнув з-під ковдри і побачив, що три манекени ходять кухнею. Їхні руки та голови при цьому не рухалися, просто їхні тулуби переміщувалися по кухні. До того часу я майже заснув, але це так сильно налякало мене, що я, тихо зойкнувши, закопався вглиб ковдри, а потім почув, що вони наближаються до нас, і зрештою побачив одного з них за півметра від себе. Я зачаївся і міцно заплющив очі, сподіваючись, що вони не помітять нас. Наступного дня я намагався не згадувати про те, що сталося, сподіваючись, що це був просто поганий сон. Але коли ми піднялися на горище, щоб віднести назад пляжний інвентар, ми побачили, що манекени стояли вже в іншому місці, і на них не було більше ані пилу, ані павутиння. Хочете вірте, хочете ні, але це сталося насправді. І з того часу я дуже боюся манекенів. Величезна дяка за перегляд. Якщо вам подобається наш контент, підписуйтесь на цей канал, аби нічого не прогавити. Також можете підтримати проєкт на Патреоні. Ролики там виходять раніше і без реклами, або якось іще. Усі посилання шукайте нижче в описі. Принагідно радимо переглянути і інші наші відоси. Мороку всім!